Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, оновлюю уроки. Сьогодні в нас урок перший. Ми будемо купляти USDT. Всі нюанси, які можуть бути на біржі, я старався засняти. В кінці дам ще пояснення. І так, друзі, знаходимося на головній. Перед цим нам потрібно переключитись на Pro-версію. В правому нижньому углу гаманець. Потім зверху гаманець для поповнення вибираємо. І в нас є P2P, бачите, під депозит. Є спотовий гаманець, є гаманець для поповнення. P2P нажимаємо. Ми попадаємо на платформу, де ми можемо купити. Ви перечисляєте людині гроші, а також продати, або людина перераховує вам гроші і отримуєте USDT. Значить, що нам потрібно зробити? По-перше, коли ми нажимаємо платіж, ми вибираємо банк, яким ми будемо користуватись. Тобто, наприклад, ми хочемо там Приватбанк чи Монобанк. Нажимаємо підтвердити. Нам покажуть, які суми на Монобанк. На даний момент 39,19 в нас мінімальна сума USDT. Потім сума. Якщо ми хочемо купити 100 доларів, ось бачите, зверху є 39,19, 104 долара, одразу людина продає. А якщо ми хочемо менше купити, 50 доларів, наприклад, 50 USDT, ми вибираємо суму, яку там від 1500 гривень. Підтвердити. І нам відфільтрується інформація. І від 400 гривень до 4999 ми можемо нажати купівля і вказати суму. Яку. Тобто, наприклад, ми хочемо купити з вами там 100 USDT. Або ми хочемо купити з вами 50 USDT. Тобто вся інформація є. Фільтра, нагадую, тут зверху. Бачите, ми вибрали Монобанк і фільтра по сумі. Тобто, фактично, якщо ми заберемо фільтра по сумі, ми побачимо все підряд, починає з мінімальної ціни. Але мінімально людина продає 129,87 USDT. 129 USDT мінімально. Зато ціна більш приємлива. Ми візьмемо, одразу він хоче на 5 тисяч, 4998, бачите, ліміт написано, саме верх. Нажимаємо купити. Ось. Всі купити. 92 в нього лишилось. Ось. Буває таке, що до отримання вже хтось взяв цей ордер, і ми коли нажимаємо, воно не спрацьовує. Значить, вже цей ордер хтось взяв, ми виходимо. Це вже він заморожені ці кошти. Далі 216 хтось продає, хтось 249. Давайте з вами виберемо, нам конкретно треба 100 від 3 800. Підтвердити. Тобто ми відфільтрували. 39,61 людина продає від 3000. Ну, по такій ціні. Нікуди ми не дінемося. Нажимаємо купівля.
Скільки в гривнях? Пишемо 3965, ми отримаємо 100 USDT і 10 центів. Нажимаємо 3965, у нас купівля. Ми купимо зараз, далі завершити. І треба здійснити платіж. Нажимаємо здійснити платіж. Монобанк і на ПУМБ. Ми, наприклад, з Монобанка на Монобанк перераховуємо. Нажимаємо Монобанк і пишеться номер карточки Монобанка. Бачите, назва банку. Ми її копіюємо, переходимо в наш Монобанк. Перейшли в наш Монобанк. Нажимаємо переказати на карту. Вводимо номер карти. Ось, Денис. Ще раз перевіряємо, чи дійсно Денис. Так, у нас Денис Вікторович, так, і 3965 ми маємо відправити. Заходимо, 3965. Все роблю в прямому ефірі, щоб вам було зрозуміло. Надіслати. Платіж надіслано, готово. Ми вертаємося, друзі, на Binance. І переказано, повідомити продавця. Ми нажимаємо. В цей час в людини заморозилась сума. І Binance заморозив суму, тепер ця людина не зможе відмінити. Якщо вдруг ця людина щось нам не перерахує, ми просто нажмемо знизу, бачите, апеляція. Пишемо, його заблокують і ці гроші автоматично перерахують нам. Тобто з гарантією являється сам Binance, друзі. Нам тепер треба просто очікувати, прийде смс, коли нам зайшли наших 100 USDT, які ми купили, друзі. Зверху записано реліз, 95% замовлення продавця були виконані протягом 3 хвилин. Ну, тобто протягом 3 хвилин десь приблизно людина перераховує. Але нам треба не забувати, що людина може бути за рулем, ну, займатися якимись справами, тому якщо ми навіть почекаємо 5-7 хвилин, нічого страшного не буде. Binance є гарантією, гроші завжди можна поскаржитись і свої забрати, в свої USDT. Тут в інформації, поки ми очікуємо, бачите, кількість до отримання і така стрілочка донизу. Ми можемо подивитись наш номер ордера, час створення і псевдонім продавця. Ну, на всяк випадок, хто боїться, робимо скрін. Для чого? Для того, щоб можна було подати апеляцію і знати, на який псевдонім ми подаємо, щоб ця людина не потерялась. Хоча це все є в історії. Якщо ще не переказано, бачите знак питання, ми можемо написати продавцю в особисті. Жовтеньким таким смс-очка, нажимаємо на неї і пишемо «Переслав».
Щоб людина, їй прийде смс-очка, бачила. Ви можете тут переписуватись з людиною, якщо якісь будуть незрозумілі варіанти. І також ж в правому верхньому кутку поскаржитись, якщо вдруг щось не так. Взагалі все проходить нормально, друзі. Крестиком вертаємося назад і просто очікуємо, гроші нам прийдуть. Так, друзі, прийшло мені, бачите, що зараховано на ваш гаманець, надіслати відгук, можемо надіслати відгук на п'ятерочку, цілком погоджуюсь. Надіслати. Успішно відправлено. Тобто не скупіться на відгуки, це піднімає рейтинг продавців. Вам же ж чесно перекинули. Я думаю, що чесних людей потрібно хвалити. Тому, друзі, от так от у нас перераховуються гроші з P2P, купляються. Чому ми купуємо через P2P? По-перше, це не буде розцінюватися як купівля якоїсь криптовалюти. Це ми перераховуємо, Вася перерахував Петі, Петя перерахував Маші. Таких перерахувань проходить дуже багато, тому це не відслідковується. Ми багато чого по новій пошті продаємо і взагалі один одному перераховуємо, тому можна купити через P2P і не будуть казати, що це ми купили криптовалюту. Тобто ніяких там блокіровок, як люди лякаються, не буде. Друге, те, що якщо ми будемо заводити з гривневої карточки гроші на Binance, потім конвертувати її гривню в USDT, у нас вийде дорожче. Тобто у нас вийде більше 40, 40, 41, ну, в залежності від курсу. Тут у нас виходить дешевше. Курс USDT, він має свойство падати, має свойство підніматись. Тобто на даний момент був такий курс, як ми бачили. Буквально ще вчора був 38,60. Він кожен день міняється. Тому багато людей сидять і заробляють на різниці курсів на P2P. Слідкуйте, друзі, за уроками. Я буду викладати, для новичків буде корисно. Але хто хоче на навчання, хто хоче більш професійно торгувати, буде моя особиста допомога. Звертайтесь, в мене є група з навчаннями, там і стратегії, там взагалі дуже багато цікавої інформації, якої я не викладаю, звісно, в TikTok, в YouTube, вони в закритому віді. Тому пишіть мені в Telegram, мій Telegram під цим відео або в шапці профіля є навіть мій телефон, друзі.